Добрий день!
Доброго здоров'я!
Вас вітає шкільний вісник.
Вас вітає шкільний вісник.
Нещодавно молодіжна дорадча рада при міському голові завітала до виконавчого комітету Шосткинської міської ради.
Ми з радістю відвідали відділи та управління міськвиконкому,
Ми дізналися про роботу таких відділів:
архітектури, Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді,
служба у справах дітей, економіки, а також нас прийняв міський голова Микола Петрович Нога.
торгівлі. Близько тридцяти хвилин Микола Петрович відповідав на наші питання та розповідав про перспективи розвитку нашого міста.
Ми дізналися багато нового про видатних шосткинців, які прославили наше місто.
Бо вони мали з дитинства мету, прагнули і досягали успіху.
Вони досягали успіхів завдяки наполегливості, невтомній праці та здоровому способу життя.
Це люди, з яких ми повинні брати приклад.
Зустріч з міським головою нам запам'яталася.
І дуже сподобалось.
Наближається літо, а з ним і канікули.
Сьогодні ми розкажемо вам там, де можуть відпочити та оздоровитись наші діти.
На молодших школярів чекають пришкільні табори.
Їх буде працювати аж чотирнадцять.
Для середнього та старшого шкільного віку профільні табори.
На березі річки Десни будуть працювати два наметові табори.
Вже майже готовий до прийому дітей профілакторій «Лісний» казенного заводу «Імпульс».
В цьому діти зможуть не тільки гарно відпочивати, а й поправити здоров'я.
І, як завжди, у другій половині червня буде працювати наш самий великий табір «Світлий». Там одночасно можуть оздоровлюватись чотириста дітей.
У всіх таборах буде гарне харчування і цікава змістовна програма.
Це ігри, конкурси, змагання, концерти та дискотеки. На сьогодні це вся інформація.
До побачення!
Всього найкращого!